Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Я створю гру. Це буде похмура гра, бо у ній перемагатиме зло. Люди люблять зло, тільки бояться у цьому зізнатися.
Це лише початок нашумілої історії Флуда Флеймана. Людини, прагнення якої стати відомим і багатим довело до ні, не слави і багатства, а до в'язниці. Саме там, разом зі своїми посіпаками, він замислив найвидатнішу в історії втечу. А вже невдовзі
Шефе, це ти? Що з тобою трапилося? Я став персонажем зі своєї гри. Я володар темних сил інтернету. Я чисте зло. О Боже!
Що сталося?
О, ні! Я хочу до мами!
Мережахи проти Спотика, Нетки, Компа та Айпі, учнів шостого А класу або ж геройської команди мережуків. Хто переможе? Чи зможуть безкінечні знання та сміливість системи штучного інтелекту запобігти катастрофі?
Я не знаю, що замислив чисте зло, але відчуваю, що сама не впораюся. Мені потрібна ваша допомога. Сьогодні?
Чи вбереже Спотик своїх друзів від пасток Снейк? У мене тільки тридцять один хп, а у мене сорок два.
Я маю двадцять вісім. Що нам робити?
Нам не вибратись.
Він нас помітив.
Повзе сюди, що нам робити?
Йому нас не впіймати! Давайте розділимось!
Обережно, Нетко, Снейк за тобою.
Айпі, туди! І нарешті, яку роль у цьому всьому відіграє один старий скрипучий робот?
О, я перепрошую. Мене звати Нетробе.
Почитай книгу, послухай аудіобук, зайди на сайт три дабл ю мережуки крапка орг та приєднайся до нашої кампанії.